Проїхавши по цій дорозі, одразу відправляєтеся на СТО. Яма тут така, що вашому автомобілю гарантований ремонт. Жителі не лише зверталися до комунальників, але й пробували самотужки ліквідувати вибоїну. однак нічого не допомогло. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Пан Петро руками живе на цій вулиці, каже: на цій ямі зламався не один автомобіль. То я бачив, що одна машина приїхала, потекло масло, друга машина другий раз попала знову таке саме. було. За мої вже 2-3 роки тут. Навіть тому рік чи півтора тут так сталося. Та яма є постійно, вона тут машини б'ють. Страждали сильно, багато піддони від машин від цього, піддони картера, багато машин вже тут побитих і мотори позастукували. Журналістам народного контролю розповіли, ремонтувати дорогу треба капітально. Та поки чекають коштів, підлатають її. Ця вулиця поточним ремонтом практично це є такі першочергові заходи. Ми замовляємо проєктну документацію і там дійсно просто зробити капітальний ремонт вулиці. Ми цього року зробимо хоча б проєктну документацію і поточно ми її відремонтуємо. Це буде буквально в перших числах травня десь так. Ми перевіримо, чи відремонтують дорогу на Коцюбинського. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,